Сьогодні ми з вами проговоримо про теплицю. Вже наступив лютий, у нас сьогодні гарна погода. Нам потрібно задумовуватись про те, що нам потрібно підготовити землю, підготовити теплицю, зробити вибір насіння для того, щоб виростити гарну розсаду і мати свій гарний помідор. Ніколи не купував розсаду на ринку, тому що це, по-перше, це дорого, по-друге, ти не знаєш, що ти купляєш. Можуть казати одне, а буде насправді інше і так далі. Купується провірене професійне насіння в перевіреному магазині. Вже не один рік, займаюся біля 10 років вирощуванням томатів, трошки досвіду є. І на цьому каналі ми будемо розмовляти все від А до Я, як підготовити землю, придбати насіння, проростити його, висіяти, обробити, запікірувати, посадити. Також планується у цьому році трошки вдосконалення, буде садитись біля пів гектара томата, буде робитись оприскувач на мотоблок. Я це все розкажу, покажу, зніму. Ми це все з вами обговоримо, побачимо, як воно вийде. Ще сам не знаю, що з того вийде. Теплицю маю невелику, 10 на 4. В неї можна висадити близько, запікірувати точніше, близько 7-8 тисяч томатів. Спочатку томати висіваються ось у такі ящики, а потім вже, коли вони мають справжні листочки, погода більш-менш сприятлива, вони пікіруються ось цю теплицю. Теплиця вже скопана, як ви бачите, підготовлена. Залишається тільки ще трошки часу почекати і можна буде займатися висівкою. Теплиця ось така примітивна, дерев'яна, з дуба. Плівка вже, це вже третій сезон буде плівці. Плівку на зиму не знімаю. Знімати плівку на зиму не рекомендую, тому що при знятті плівки зазвичай вона пошкоджується, рветься, і це лишня робота. І коли тебе плівка сидить в лютому, висівка зазвичай відбувається в березні, теплиця дуже гарно прогрівається. Вона прогрівається швидше, земля тепліша. В теплиці, от зараз буквально я знаходжусь в теплиці, на дворі плюс 5. Ну, тут по відчуттях, ну я не знаю, ну градусів 15 тепла. Що зараз час дня, <coughs> сонечко буквально тільки недавно вийшло, було хмарно. Прогрівається швидко.
Ну, що ще можна розказати? Ну, я навіть не знаю. Якось так воно буде. Обов'язково ще я хотів сказати, що в теплиці дуже важливо, якщо ви будете робити теплицю, її можна зробити з будь-чого. Я, наприклад, планую зробити металеву конструкцію. Ну, це, напевно, вже буде на інший сезон. У цьому сезоні цього вже не буде, тому що я трошки зайнятий, часу немає і, в принципі, мені достатньо поки що цієї. Обов'язково в теплиці мають бути у вас двері, які нормально закриваються. Має бути вентиляція, хоча б одне вікно з однієї сторони, і от в мене там є ще одне з іншої сторони, щоб була циркуляція повітря. Тому що розсада буде хворіти, буде на залишкова волога і так далі. Обов'язково потрібно провітрювати теплицю і підтримувати в ній оптимальну температуру для того, щоб розсада себе відчувала добре. Після висадки, після того, як я розсаду в ній вирощую, я в ній сажу огірочки під каплю. Ну, тут багато я не сажу, три рядочка. Капельне орошення тут є, воно зараз розібране на зиму. Є бочка, все самотьоком поливається. Ну, я буду розказувати тут багато чого цікавого. Кому цікаво, підписуйтесь на канал і задавайте запитання, буду на все відповідати, все, що можливо, буду знімати, розказувати детально, детально все показувати. І будемо бачити, що з цього у нас вийде. Як з однієї маленької насінинки можна буде виростити урожай і реалізувати на ринку. Всім дякую, підписуємося, коментуємо. На всі коментарі буду відповідати, навіть на погані коментарі буду відповідати. Якось так. Всім до побачення.